Україна експортувала у двадцять четвертому році ікри на чотири мільйони сто тридцять три тисячі доларів. Найбільше їхало до Латвії на один мільйон триста шість тисяч і до Латвії їхало сто вісімдесят дев'ять тонн. Ми можемо порахувати середню ціну. До Молдови вісімсот шістдесят п'ять тисяч доларів і тридцять дві тонни. До Польщі п'ятсот вісімдесят одну тисячу доларів і п'ятдесят три тонни, до Німеччини чотириста дев'яносто одна тисяча доларів і п'ятдесят шість тонн, і до Болгарії двісті шістдесят вісім тисяч доларів. Це всього сім тонн експортувалося. Але це статистика за двадцять четвертий рік, за двадцять п'ятий буде трошки пізніше, і всі статистичні органи звітують трошки пізніше. Імпортувала ж Україна ікри аж на одинадцять мільйонів дев'ятсот сім доларів. З Норвегії найбільше на два мільйони вісімсот двадцять дев'ять доларів, Фінляндії два мільйони п'ятсот дванадцять доларів, Ісландії два мільйони двісті шістдесят сім тисяч доларів, Естонії вісімсот тридцять шість тисяч доларів, Канади сімсот двадцять чотири тисячі доларів. Що ж, українці можуть працювати в різних країнах, продавати нашу ікру, оптом шукати замовників чи в тих країнах, які завозять до України теж ікру. Тому міжнародна торгівля – це справа, якої вистачить на всі країни, на всіх людей, можна так сказати.